Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Я до вас з черговим оглядом чергових нових розмальовок. Якось дуже врожайним в мене вдався останній сезон, дуже багато новинок, але я роблю собі якусь паузу, принаймні я так дуже хочу старатися і думаю, що з оглядами нових розмальовок ми з вами зробимо паузу. Проте ці розмальовки, я сподіваюся, що вам буде цікавий цей огляд, тому що це розмальовки не дуже популярні, вони видаються маленькими тиражами. На ось цю, взагалі, я тільки один огляд знайшла на YouTube, а на ось цю в мене тут дві розмальовочки, оглядів на сьогоднішній день взагалі немає. Є тільки дуже-дуже швиденький шортс, буквально на кілька секунд від автора. І все. Тому я сподіваюся, що вам буде цікаво погортати ці нові розмальовки разом зі мною, порелаксувати. Ми подивимося з вами ілюстрації, поговоримо про папір, про якість. Ну і я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Розпочну я з того, що нагадаю вам, власне, що це за розмальовочки. Я знімала огляд на ось таку книгу. Ця книга з'явилася у мене на початку року, вона має назву Creachick, і це перша частина. Автором цієї книги є дівчина-блогер, вона з Німеччини, і вона видала свою розмальовку, і потім вона видала ось цю другу частину, і потім вона видала вже ось цю третю частину. Друга частина в нас виходила в дві тисячі двадцять третьому році, ось ця перша в дві тисячі двадцятому, і ось ця зовсім новенька свіженька, вона видана буквально двадцять шостого жовтня. З цікавого я помітила це, коли готувалась до огляду. Ці книжки, вони дійсно видаються дуже малими тиражами. Свою книгу я придбала в дві тисячі двадцять п'ятому році, ось цю блакитну, але вона вперше була видана в дві тисячі двадцятому році. Однак у мене тут ви можете бачити дату дві тисячі двадцять четвертий. І на ось цій сторінці з інформацією про розмальовку ми можемо бачити, дивіться, перше видання – це жовтень дві тисячі двадцятого року, власне, те, коли вперше була видана ця розмальовка. І восьме видання, власне, те, яке в мене, це восьме видання, це вже січень дві тисячі двадцять четвертого року. Коли ми будемо з вами говорити про другу розмальовку, ось цю, яку, власне, будемо гортати з вами протягом цього відео, ми побачимо, що моя книга, вона теж дві тисячі двадцять четвертого року. Однак вперше вона була надрукована в листопаді двадцять третього, а в мене аж, ви уявляєте, дванадцяте видання, грудень двадцять четвертого. Тобто ми можемо робити висновок, що трошки більше, ніж за рік, книжки видавалися цілих дванадцять разів. Тобто дійсно дуже-дуже невеличкі тиражі.
І вони постійно додруковуються. Це дуже класно, тому що ось цю новеньку розмальовку я купила з першого тиражу. Я встигла буквально в останніх три екземпляри. Я придбала її на німецькому Амазоні. Ви можете шукати за назвою Creachick, і ви обов'язково знайдете всі ці три розмальовочки. І на сьогоднішній день ця книга вона недоступна, однак ми бачимо, що за кількістю перевидань книжки видаються, і я думаю, що вони обов'язково будуть далі в наявності. Далі, що стосується видання. Видає ці розмальовки видавництво бі бі ен сі або ж МУС, це нідерландське видання, і завжди я дуже їх хвалю, в них абсолютно прекрасна якість розмальовок, вони видають книжки від Ханни Карлсон, від Марії Тролле, також вони видавали розмальовки Томіслава Томіча, саме ті, які я маю в своїй колекції. Єдиний фейл, але я особисто не маю, але чула за відгуками інших колористів, в них вийшов з розмальовками від Каноко Єгуса, вони там трішки були невдалими через якість паперу, але от все інше, це все просто завжди на найвищому рівні, тому що завжди книжки вони мають хороший кремовий папір, цей папір він дуже щільний, всі книжечки прошиті, ви можете тут бачити те, що ці книги вони теж прошиті, вони абсолютно чудової якості, всі мають односторонній друк. Тобто, що стосується якості цих розмальовок, ви точно можете бути впевнені, що вони вас абсолютно точно порадують. Ще я хотіла нагадати вам ілюстрацію зі своєї першої розмальовки, саме ту, за якою ви можете згадати цю книгу, тому що в мене досить велика колекція, і я думаю, що глядачам досить важко пам'ятати все. Власне, ось таку сторіночку я розмальовувала тут в березні цього року. І, можливо, якщо ви дивитеся мій канал достатньо давно, то, можливо, саме її ви пам'ятаєте, тому що, як на мене, вона така дуже яскрава і вона запам'ятовується. От. І от саме ця ілюстрація з цієї розмальовки. Мені надзвичайно подобаються роботи автора, і от з кожною новою розмальовкою її роботи стають кращими, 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 як на мій персональний смак. Отже, давайте будемо гортати спершу другу частину, а потім подивимося з вами і третю частину. Я вирішила все об'єднати в одне відео, щоб не повторюватися, тому що все, що стосується і розмови про якість розмальовок, і про автора розмальовок, я вирішила, що я не хочу повторюватися, тому це все я вирішила об'єднати в одне відео. Отже, ця розмальовочка, так само, як і перша частина, вона у нас складається з тридцяти ілюстрацій. Давайте будемо гортати і роздивлятися. Зустрічає нас ось такий гарний клапан рожевого кольору.
Далі ми бачимо технічну інформацію, власне, там, де ми з вами дивилися про кількість видань розмальовки. Тут ми бачимо слово від автора. І далі в нас вже починаються ілюстрації. Хочу звернути вашу увагу на те, що кожна сторінка в цій розмальовці, вона перфорована, тобто розмалювавши будь-який малюнок, ви можете з легкістю видалити сторіночку і десь її там повісити в себе, наприклад, на, на стіну. Я бачила, що так роблять, це дійсно прикольно виглядає, але я, я для себе <laughs> не розглядаю такого варіанту. Отже, в цій розмальовці, саме в цій частині, є дуже різні ілюстрації, є ілюстрації з дівчатками, їх тут більшість, це те, що мені подобається, мабуть, найбільше. Є ось такі збірні, дуже милі ілюстрації, є навіть дуже неочікувано інтер'єрні ілюстрації, є пейзажі, тобто все-все-все зараз з вами будемо дивитися. Власне, зустрічає нас така наймиліша ілюстрація, вона дуже мені подобається, я не дуже розумію, скажімо так, я не можу ідентифікувати кожен предмет, який ми тут бачимо, але мені все <laughs> воно дуже подобається. Ось ця такса в цих, ну як, як хот-дог, <laughs> дуже прикольна, дуже класна ілюстрація. Далі бачимо ось таку дівчинку, яка, мабуть, малює, про щось замріялася. Також саме в цій частині є декілька ось таких великих, крупних портретів, і вони мені відверто не дуже подобаються, але я настільки закохалася в ці розмальовки, що я думаю, їх я теж розмалюю, і, можливо, навіть це буде для мене певним викликом зробити щось гарне з ілюстрацій, які першочергово мені не дуже подобаються. А ось ця ілюстрація, я, я прям закохана в неї, <laughs> вона така класна, подивіться на цю дівчинку з вушками, в такій гарній милій сукні, ну прям дуже класно, дуже подобається. Також саме в цій частині ми з вами будемо бачити декілька ось таких інтер'єрних ілюстрацій. Це у нас така кав'ярня з морозивом. Дівчатка, які дуже характерні саме для цього автора, і для мене це такі найбільш цікаві ілюстрації, саме вони мені найбільше подобаються, мені дуже цікаво їх розмальовувати. Дуже неочікувано мені було побачити тут ось таку пейзажну ілюстрацію, і ще більш неочікувано було те, що вона тут не одна, це ілюстрація, яка присвячена осені, Хеллоуіну, тому що ми бачимо таку хатину у вигляді великого гарбуза, дуже прикольно. Далі бачимо ще один такий великий портрет. Це у нас ілюстрація, як ви бачите, з обкладинки. Я думаю, що їх дійсно можна якось класно, цікаво розмалювати, не дивлячись на те, що вони першочергово не дуже мені подобались, ну, мабуть, через дуже товсті лінії, але зараз я думаю, що я з них теж змогла б зробити щось цікаве. Ця ілюстрація дуже прикольна, таке, бачите, робоче місце з клубочками.
І з різними в'язаними іграшками. Дуже прикольно. Ілюстрація з трьома друзями. Ось такі картинки мені дійсно найбільше подобаються. Прям вони мене дуже-дуже надихають, прям вже хочу малювати. Також мені дуже сподобалась ось ця ілюстрація. Якщо у вас є домашні улюбленці, то, мабуть, для вас десь буде знайомою така ситуація, коли котик вчепився вам в ногу і, і що з ним робити, <laughs> не зрозуміло. Це дуже прям мило. Тут ми бачимо такий модний показ. Дуже цікаво. Ще одна ілюстрація, яка присвячена Хеллоуіну. Це така теж, мабуть, хатинка з привидами, тому що така вона вся чудернацька, і бачимо і гарбузики. Дуже прикольно. Також, як і в першій частині, тут є декілька ось таких горизонтальних ілюстрацій. Тут ми бачимо друзів, які катаються на роликах. Наступна ілюстрація, вона, мабуть, найулюбленіша моя в цій розмальовці, тому що вона, ну, така вже мила. Ми бачимо тут кота-кав'ярню і, власне, бачимо відвідувачку, дівчину, ну, або ж вона, можливо, власниця цієї котокав'ярні, тут вже як фантазувати. І вона оточена котиками. Ми тут бачимо, скільки, цілих п'ять котиків на цій сторінці. Це дуже класно, я люблю тварин малювати. І, і я думаю, що я з радістю розмалюю цю сторіночку. Далі ми бачимо художницю. Також художницю ми з вами бачили і в першій частині. Мені дуже подобається, коли автори зображують щось зв'язане з малюванням, це дуже надихає. Ось ця ілюстрація мені подобається, не дивлячись на те, що це такий великий портрет, але мене надихає ця ілюстрація, у мене є певні ідеї по кольоровій палітрі щодо неї, бачу її виключно темношкірою, мені здається, буде класно її розмалювати. Далі ще одна ось така інтер'єрна ілюстрація. От вони мені, мабуть, найменше сподобались. І коли я бачила цю книгу, коли купувала свою першу частину, то, мабуть, я її не придбала саме через великі портрети, які мені не дуже до душі, і через певну кількість ось цих інтер'єрних ілюстрацій. Але коли я побачила, що вийшла третя, вона мені дуже сподобалась, і я зрозуміла, що варто передивитися огляд на другу, <laughs> і зрозуміла, що друга мені вже теж подобається. Тому тепер я маю всі три розмальовки. Тут ми теж бачимо ось таку дівчинку вже великого розміру.
Далі ми бачимо таку групову ілюстрацію. Ось такі мені ну дуже подобаються, вони так класно в неї виходять. І кожен персонаж, вона його якось так малює, що він кожен індивідуальність. Ну, мабуть, так, як воно є в житті. І це прям дуже класно і дуже класно вдаються такі ілюстрації. Ось тут ми бачимо картинку, яка дуже схожа до тієї, яка була в першій частині. Цілих дев'ять людей ми бачимо на цій сторінці. І я неймовірно щаслива буду її розмалювати, тому що ось подібна ілюстрація в першій частині мені вона стільки принесла задоволення, насолоди, а ще я вже не дочекаюся, коли я візьмуся за цю сторіночку. Також ми бачимо ось таку ілюстрацію з грибочками, і чомусь мені здається, що ця дівчинка, вона схожа на Алісу. Не знаю чому, можливо, тому що, а, не знаю чому. <laughs> Чомусь вона схожа мені на Алісу, напишіть вашу думку. Далі бачимо трьох подружок, які теж катаються на роликах. Теж дуже прикольно. Ще одна художниця. Подобається мені. Далі ілюстрація така, вона вже досить складна, як для мене, тому що ми таку прям цілу вулицю тут бачимо. Бачимо друзів на мопеді, на двох мопедах, але прям дуже класна ілюстрація, така вже трошки складніша, але дуже-дуже гарна. Далі ще один величезний портрет. Цей, мабуть, мені не сильно подобається, але під настрій можна, можна спробувати. Але ось такі дрібніші ілюстрації мені подобаються більше. А, так, тут ми бачимо феєчку, бачимо хатинку у вигляді такого гриба величезного. Ну, незвично такі ілюстрації було бачити насправді, тому що в першій частині нічого подібного не було, але такі ілюстрації в неї теж дуже прикольно виходять, такі більш фантазійні. Ця ілюстрація мені подобається, вона така дуже літня, прям класна. Класно таке буде влітку розмалювати. Дуже неочікувано мені було бачити тут справжню русаленьку, подивіться, <laughs> дуже класна картинка. І я хотіла би її розмалювати, але вже, думаю, буде чекати вона або травня, або вже буде чекати в мене літо, але обов'язково я розмалюю. Ще одна ось така групова горизонтальна ілюстрація. Скільки ми тут бачимо? п'ять друзів, всі в джинсах, але можна ці джинси всім по-різному розмалювати, якісь різнокольорові їх зробити, має бути прикольно. І це, власне, остання ілюстрація в нас в цій книзі, вже тридцята, всі тридцять ілюстрацій ми з вами подивилися. Книгою дуже задоволена, дуже мені сподобалась, але якщо порівнювати, то третя частина, ось та, яку ми будемо з вами гортати зараз, мені сподобалася більше. Давайте почнімо. Вона вийшла, здається, двадцять шостого жовтня. Тут, як ви бачите, в нас немає, не вказано ніяких перевидань, тому що це видання перше. А, власне, тут нас теж зустрічає ось такий клапан, але вже є певна відмінність. Ми бачимо ось таку рамочку, де ми можемо написати власне ім'я. Тут ми бачимо теж, де можна позначити, кому належить розмальовка. Така дуже маленька приємність. Тут в цій книзі в нас теж тридцять ілюстрацій. Ну і давайте будемо їх гортати, дивитися. Ось це перше мені вже дуже подобається. Дівчинка <laughs> говорить по телефону, і ну, така вона натхненна, прям в неї дуже класно, в автора дуже класно виходить передавати емоції, тобто малювати емоції, мені здається, це складно, і в неї прям класно це виходить, мені дуже подобається. Ще одна така ось збірна ілюстрація, вони мені теж подобаються. Дивіться, ми тут бачимо купу різних вазонів, бачимо ось і томат, бачимо багато зайців, бачимо котики, які поховалися в цих вазонах. Ну, тут треба, знаєте, розбиратися, але коли розмалювати цю сторіночку, я впевнена, що це прям дуже буде прикольно, яскраво. Тут теж кожна сторінка вона перфорована, тобто все, що стосується влаштування розмальовки, воно абсолютно аналогічне попереднім. Бачимо тут ілюстрацію з якогось парку розваг, дівчинку з солодкою ватою. Дуже прикольно. У мене, до речі, такі погані асоціації з солодкою ватою. Я пам'ятаю, що е, мені ззаду на спині е, хтось, коли я теж була в парку розваг, е, зіпсував нового светра е, солодкою ватою, і тому я з тих пір її жодного разу не їла. Дуже погані асоціації, тому що я вдягла нового светра і мені його зіпсував хтось в перший ж день. Це було дуже прикро. Я тоді ще зовсім малою була, але спогади лишилися по сьогодні. Так, далі бачимо ще одну кав'ярню. Теж можна сказати, що це кото-кав'ярня, тому що ми бачимо тут прям котиків у вигляді кухарів. Це дуже мило. Дві подружки, дивіться, як прикольно. Дуже гарно. Таку дощову погоду подобається. Ой, ця ілюстрація мені прям дуже подобається. Я ледве стрималася, щоб не розпочати її прямо сьогодні, бо думаю, то потрібно ж погортати, від, погортати розмальовки для вас на відео, а вже потім розпочинати. Я ношу окуляри, і мені дуже приємно було побачити ілюстрацію, де дівчинка обирає собі окуляри. І їх тут так багато, так багато різних, можна так цікаво з ними погратися, порозмальовувати. Ой, ну дуже подобається. Далі ми з вами бачимо ілюстрацію з обкладинки. Ось бачите, як вона тут розмальована, дуже класна палітра обрана. І взагалі, ну, надихають розмальовки, надихають обкладинки, дуже подобається.
Далі ми бачимо таку теж, ну, можна сказати, що пейзажну ілюстрацію з такою качечкою. Оця ілюстрація, мабуть, одна з найкращих у розмальовці, як на мене, тому що, ну, дивіться, знову, ми знову бачимо ці емоції і те, як автору вдалося передати емоції. Ось ця милість, ці обійми з каченятами. Ой, дуже-дуже мені подобається. Так, далі бачимо ще котика-кухаря і котика-клієнта, який, мабуть, замовляє собі локшину. Ось ця ілюстрація мені подобається, дуже вона мила і теж її можна класно розмалювати, обіграти, погратися саме з кольоровою палітрою. Далі ми бачимо дівчинку в супермаркеті. Ой, це дуже прикольно. Супермаркет розмалювати багато різних там саме продуктів. Це класно. У мене є ще ілюстрація теж з супермаркету, з продуктами в розмальовці від Rowan, але вона дуже складна. Тут якось в мене жодна ілюстрація не викликає прям складнощів, знаєте. Тобто я можу собі уявити, як я сідаю і розмальовую абсолютно тут кожну сторінку. І це насправді дуже великий плюс, тому що так буває, ну, не завжди. Тут я прям готова, ну, реально кожну сторіночку сісти і розмалювати. Далі ще одна ось така горизонтальна групова ілюстрація, скільки в нас тут п'ять подруг. Дивіться, які вони класні. І знову ж, знову ж емоції, посмішка. Вона така справжня на кожному личку. Дуже мені подобається. Так, тут ми бачимо ілюстрацію з коником. І бачимо сердечко кохання. Дуже класно. Далі, дивіться, яка гарна піратка. Прям дуже прикольна. Теж можна класно її розмалювати. Осіння ілюстрація. Ми бачили з вами декілька ілюстрацій, які присвячені Хеллоуіну в попередній частині. І тут теж їх декілька буде, навіть тут буде їх більше. Бачите, така осіння ілюстрація теж з гарбузиками, з котиком, який одягнувся в привида, якесь магічне зілля. Ось тут ми бачимо дівчинку, яка, власне, готує гарбуза на Хеллоуін. І дивіться, який кіт, який він незадоволений. Я ближче вам піднесу, покажу. Дивіться, що його змусили теж гарбузика маленького готувати. А він вже весь в тому гарбузикові, бачите, плямки на ньому. І він прям щось дуже незадоволений. Ой, ну це дуже прикольно, дуже мило. Це вже будемо лишати на наступний рік, вже в цьому році гарбузів, мабуть, в мене не буде. Так, бачимо дві подружки.
Так, бачимо тут пекарню. Оце мені подобається ілюстрація, такий гарний будиночок. Ще один великий портрет, я думаю, тут зображена дівчина, мабуть, теж піратка. Чомусь так, ну, за її одягом, корсет, то здається, що саме так. Домашня ілюстрація дуже затишна, тому що за віконечком дощ, і дівчинка разом зі своїми улюбленими хатніми тваринками дивиться телевізор. Дуже мила картинка. Далі знов Хеллоуін. Дівчинка і хтось, не знаю хто, ходять і збирають цукерки. Ой, дуже прикольно. Ось тут теж бачимо певний домашній затишок. Бачимо абсолютно чарівний намет прямо вдома. А, до речі, це класна ідея, тому що вдома можна собі, як вона зробила, зробити горнятко улюбленого чаю і сидіти собі щось читати, але при тому бути в наметі, але бути в теплі і в затишку вдома. Знову бачимо трьох подруг. Тут боулінг. Теж класно. У мене, до речі, немає, здається, жодної ілюстрації з боулінгом. Ось буде. Не скажу, щоб воно мені прям сильно було б треба, але буде цікаво, мабуть, розмалювати. <laughs> Дивіться, яка кегля у вигляді котика. Дуже прикольно. Бачимо ось таку дуже гарну відьмочку. Дивіться, яка цікава. Якась така нестандартна мальовка для автора, більш делікатна, як на мене. Мені дуже подобається ця ілюстрація, я обов'язково розмалюю її наступного року. А хоча, хто зна, можливо, розмалюю і швидше. Тут у нас зустрічає цілий колаж з, ну, мабуть, це фото, з таких гарних фоток. Чомусь я думаю, що це, можливо, подорож чотирьох друзів, якась літня подорож. Дуже подобається. І далі вже бачимо останню ілюстрацію в розмальовочці, а саме ось таку різдвяну горизонтальну велику ілюстрацію. Дивіться, ми бачимо тут цілу родину біля ялинки, і обов'язково є котик, є подарунки. Дуже класна, дуже затишна сторіночка. Хотілося б її розмалювати до Різдва. Ось, власне, такі дві нових розмальовочки ми з вами погортали. Напишіть ваш коментар, чи цікаво було вам разом зі мною погортати ці розмальовки. Я вирішила не робити якийсь такий сухий огляд, а просто погортати разом з вами, подивитися, помилуватися ілюстраціями, якось їх пообговорювати. Мені здається, що так цікавіше. Напишіть вашу думку в коментарях. Я бажаю вам гарного, приємного, сонячного, теплого дня, якомога більше часу на вашу родину, на ваші улюблені розмальовки. Ну і до зустрічі!